Доброго часу, друзі! Ви на Flagman Shop, і наразі у нас є обзор на нашу новинку болонське та махове вудлище Impulse Carp Bolo та Pole. Тож погнали! І почнемо ми з махового вудлища. Махове вудлище у нас є наразі 5-метрове. Як ми і завжди казали, що 5 метрів більш ніж достатньо для ловлі коропа. І має дуже добрі характеристики для ловлі саме коропа, карася та дуже великої риби. Вудка в зложеному вигляді має довжину 1,17 м. Конектор, який ми сюди будемо ставити, 1,6 мм. Вага цієї вудки 297 грамів. Перейдемо до технічних характеристик болонської вудлища. Наше болонське вудлище має транспортувальну довжину 1,27 см, має дуже приємний катушкотримач, кільця та має вагу 340 грамів. Це дуже короткий технічний огляд, тож перейдемо, що це за вудка, як її користуватися та для чого вона вам знадобиться. Тож погнали! Серія Impulse Carp було розроблено спеціально для ловлі коропа, карася та іншої крупної риби. Так, воно важить немало, воно важить, я напомню, що 297 грамів, але це вудлище має дуже товсту стінку, дуже добрий матеріал. Тут використовується карбон 24T, а ми знаємо, що такий карбон у нас використовується для вудок, в яких потрібна міцність, надійність. В яких умовах ми використовуємо ці вудлища? Це озера, ставки, закоряжені міста, міста з дуже великою рослинністю, коли нам потрібно ловити дуже велику рибу. На прикладі коропа ми використовуємо поплавці з однією точкою кріплення, жилку 0,2, 0,25, а може навіть і 0,28. Ця вудка у нас витримає дуже великі навантаження. При ловлі коропа я не використовую кольорові жилки, я використовую жилки сірого кольору. Такі жилки будуть менш замітніші для риби та надійні для вашої риболовлі. Переходимо на болонське вудлище. Так, болонське вудлище у нас використовується для ловлі на річках, але не в цьому форматі. Цей формат дуже добре вам підійде саме для ловлі на озерах та ставках. Ми можемо її використовувати з поплавцем або під боковий ківок. Щодо поплавчаної оснастки, ми використовуємо поплавці з однією точкою кріплення, Нагадаю, що такі поплавці у нас не заплутуються, не ламаються при ловлі в кущах, корягах та іншій рослинності, яка є у вас на водоймі. Для того, щоб оснастити наше вудлище катушкою, ми вибираємо між двома катушками. Це інерційна катушка та безінерційна катушка. Давайте трішечки розповім про інерційні катушки, які є зараз на ринку, які ми використовуємо для такої риболовлі. Почнемо з катушки інерційної з тріщіткою. Така катушка наразі є максимально універсальною. Висока лапка, ззаді є перемикач, який вам дозволяє використовувати цю катушку як під ліву руку, так і під праву руку. Тож вмикаємо перемикач, є ось така тріщітка. Ми перемикаємо перемикач на іншу сторону, використовуємо іншою рукою, і у нас тріщітка працює в іншу сторону. Переходимо до наступної катушки. Інша катушка більш модернізована. В неї встановлений мультиплікаторний механізм. На цій катушці встановлена спеціальна лапка. Нажимаючи її, наша шпуля крутиться, ваша оснастка прямує до точки лову. Також вона допомагає вам забезпечити правильний та точний закид без бороди, як це може бути в інших типах катушки. Фрикціон, який встановлений на цій катушці, був запозичений з мультиплікаторних спінінгових катушок. Він настраюється дуже просто. Вращаючи цю зірочку годинковою стрілкою, ми затягуємо фрикціон та можемо виважувати дуже велику рибу. Якщо ми відпускаємо фрикціон, тобі ж зірочку вращаємо проти годинкової стрілки, ми відпускаємо фрикціон, який дозволяє відпустити рибу подалі від нас, щоб вона устала, там далі ми її беремо до підсаку. Тож про катушки я розповів, давайте трішечки затронемо тему ловлі коропа на боковий кивок. В наших магазинах дуже багатий вибір снастей для ловлі коропа на боковий кивок. Це різноманітні кивки, мормишки, жилки, шнури, якими ви зможете комфортно та успішно ловити коропа. Тож, якщо ви хочете спробувати ловлю коропа на боковий кивок, вибирайте вудлище Impulse Carp і айда на рибалку. А якщо ви хочете навчитися ловити рибу, впізнати більше про рибалку, про снасті, переходимо на наш інший канал «Флагман риболовля та туризм». Там є вкладка «Рибальська школа Флагман». Підписуємося, ставимо лайки, коментуємо та вчимося разом. З вами був Михайло Орлов. До зустрічі!